Вітаємо на каналі компанії СІМСАЙД, вашого надійного партнера у сфері проєктування та будівництва промислових споруд. Ми спеціалізуємось на створенні сучасних будівель із металевих каркасів, які відзначаються міцністю, гнучкістю та ефективністю. Компанія СІМСАЙД – це понад 12 років досвіду у проєктуванні та реалізації найскладніших інженерних рішень. Наші проекти включають виробничі цехи, складські комплекси, логістичні центри та інші промислові об'єкти. Ми працюємо як з великими промисловими підприємствами, так і з середніми та малими підприємцями, допомагаючи їм реалізувати їхні амбітні ідеї. Завдяки використанню металевих каркасів наші споруди відзначаються високою енергоефективністю, швидкістю монтажу та довговічністю. Ми орієнтовані на інновації та застосовуємо найсучасніші технології у сфері будівництва. Наша команда професіоналів завжди готова надати консультації та підтримку на всіх етапах реалізації проекту. Ми впроваджуємо індивідуальні рішення для кожного клієнта, гарантуючи найвищі стандарти якості. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про наші проекти, новітні рішення у сфері промислового будівництва та отримуйте корисні поради з інвестицій у нерухомість. Будьте з нами! Ми гарантуємо якість і надійність.
Все це
Спокійно.